Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну галогенну лампу від компанії Wurth на цоколь H B три. Артикул даної лампи нуль сім двадцять сімсот десять три. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас йде одна лампа, тому потрібно звертати на це увагу, що ціна вказана за одну лампу. По вигляду це стандартна галогенна лампа на дванадцять вольт під'єднується потужністю заявленою шістдесят ватт. Стандартний роз'єм для підключення. При підключенні і заміні нової лампи потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються вони в фарі більше ніж на двісті градусів. Дану лампу зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона відсвічує і яка в неї кольорна температура. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно, як для галогенної лампи, відсвічує дана лампа. Має не такий жовтий колір світла, як стандартна галогенна лампа, тобто він більш до білого кольору. Ну і потужності тут вистачає, як ми бачимо. Обов'язково потрібно пам'ятати, що після будь-якої заміни ламп потрібно слідкувати за світлотіньовою межею в фарі автомобіля, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.